Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про найдорожчий на момент запису цього відео лікарський засіб у світі LENMELDY, оптова ціна якого становить 4 мільйони 250 тисяч доларів за курс терапії, та який є першим в історії препаратом для лікування дітей з метахроматичною лейкодистрофією, рідкісного та потенційно смертельного генетичного захворювання, яке спричинене мутацією в гені арилсульфатази А або АРСА. Ця мутація призводить до накопичення сульфатидів, які руйнують захисний шар нервів, мієлінову оболонку. Пацієнти з часом втрачають здатність рухатися, говорити, ковтати, їсти і бачити. Смертність оцінюється в 50% через 5 років для пізноінфантильної та 44% через 10 років для ювенільної форми захворювання. LENMELDY працює шляхом введення однієї або кількох функціональних копій гена АРСА людини в геном власних гемопоетичних стовбурових клітин пацієнта поза організмом. Потім ці клітини вводять назад пацієнтові, де вони можуть мігрувати через гематоенцефалічний бар'єр у центральну нервову систему та експресувати життєво необхідний фермент. У відкритих дослідженнях приймали участь 37 педіатричних пацієнтів із раннім початком захворювання. Усі діти, які отримували лікування LENMELDY, були живі у віці 6 років порівняно з 58% у групі без лікування. У віці 5 років 71% дітей, які отримували препарат, могли ходити без сторонньої допомоги. Найпоширеніші побічні реакції включають лихоманку та низький рівень лейкоцитів, виразки в ротовій порожнині, респіраторні інфекції, висип, ятрогенні, шлунково-кишкові та інші інфекції, а також збільшення печінки. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей на нашому каналі.